Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». Ми будемо обговорювати ситуацію у Верховній Раді і взагалі політичну обстановку в Україні. Гість нашої студії Андрій Іллєнко, народний депутат України. Вітаю вас, пане Андрію.
Доброго дня.
Отже, завершилася перша фактично сесія сьомого скликання. Наскільки ви задоволені, особисто ви і взагалі ваші колеги із фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода»?
Ну, власне, це була установча сесія. Дивно було б очікувати від неї якихось там надзвичайної якоїсь законодавчої активності. Формувалися керівні органи парламенту. Перш за все, починав працювати сам парламент, і враховуючи те, що десь так приблизно 2/3 нинішніх депутатів вперше, по суті, стали народними депутатами, це був такий період певного навчання і становлення.
Ну, для вас особисто це був період становлення? Ви відчували, що
Ну, звичайно, я мав досвід в обласній раді, наприклад, перед Верховною Радою, але, звичайно, депутатська робота в Верховній Раді – це зовсім інша відповідальність, це зовсім інша складність роботи.
рівень конфліктів також набагато вищий?
Так, звичайно, тому що важливість питань набагато більша.
Угу.
І я вам скажу, що для мене важливо, і я от наскільки це бачу, що ми змогли переламати ту, знаєте, ті ганебні традиції українського парламенту, які існували особливо відчутно останні роки існування парламенту шостого скликання. Я маю на увазі кнопкодавство тотальне, я маю на увазі повне ігнорування думки опозиції, взагалі незважання на думку опозиції. Я маю на увазі намагання парламентської більшості грубими фізичними силовими методами проштовхувати рішення потрібні їм і так далі.
Зараз ви цими силовими методами не даєте, так?
Зараз ми просто змінили атмосферу парламенту. Парламент хоч трошки, от всі кажуть, бійки, гвалт, господи. Знаєте, краще бійки будуть в парламенті, ніж вони будуть на вулиці. Краще парламент буде живий, конфліктний, але живий, реальний, який відображає наше суспільство. Реальне, з його реальними конфліктами, ніж парламент це буде адабрямс і відсутність реальної парламентської боротьби і роботи. Тому що тільки в боротьбі, в дискусії народжується парламентська, власне, істинний парламентаризм. Я не кажу, що вся парламентська робота зводиться до бійок і так далі, але це просто той формат, там певне застосування фізичної сили, коли інші варіанти просто не працюють, і коли неможливо по-іншому змусити парламентську більшість виконувати регламент, Конституцію, закони України. І тому ми змогли їх змусити це робити. Подивіться, ситуація з кнопкодавством радикально змінилася.
Ну так, але все одно голосують за двох, за трьох.
Так, ну звичайно, ну бо я не, ну от уявіть собі, ми сидимо в іншому кінці залу, нам теж треба голосувати. В момент, коли голосування, не завжди можна помітити, що хтось десь там за 10 рядами тихо там проголосував за іншого. І то це журналісти фіксують, і ми завжди про це оголошуємо, називаючи конкретні прізвища. Той проголосував так, той і так далі. Але масового явища вже немає. Як було в минулій раді, згадайте, ми всі ж дивилися теж це по телевізору, коли йде один депутат і відкрито голосує за п'ятьох. Піднімається рука Чечетова і голосується. І це робиться відверто, цинічно, в залі знаходиться 40-50 депутатів, і вони голосують за 250-260 депутатів. Зараз такого вже немає і не буде.
Ну, все-таки
І це дуже важливо, тому що профанація парламентаризму через кнопкодавство – це дуже важливе питання. Наступне питання – це ситуація, знаєте, от з ігноруванням думки опозиції. Я не скажу, що тут просто радикально змінилася ситуація, але вона теж змінилася. І саме перші дні роботи парламенту дуже сильно показали, що вже не можна просто, от, знаєте, так от відверто ігнорувати все, що робить і думає опозиція. Все-таки опозиція має свою позицію і домагається, щоб влада дослухалася до цього.
Угу.
Тому що
Опозиція є, має альтернативні якісь рішення, чи тільки щось заперечує?
безумовно, і безумовно, власне, опозиція, зрозуміло, що не може бути тільки просто негативізм і заперечення всіх пропозицій і ігнорування здорового глузду. Ні, ми просто висуваємо свої законопроекти, зокрема, от в економічних питаннях ми от реєстрували от на днях дуже багато законопроектів саме в економічному плані. І ми намагаємося показувати, і у нас, ви подивіться, як працює навіть наша фракція. У нас з кожного питання ми намагаємося обов'язково дати свій виступ. Обов'язково у нас є купа запитань, ми активно включаємося в законодавчу роботу. Ми дуже активно працюємо в комітетах, ми змушуємо комітети працювати, тому що це одна...
Ну, зараз поки що немає результатів роботи комітетів, немає результатів законодавчої роботи.
Ну, я маю на увазі, ні, ну давайте так. Ми говоримо, що це є установча сесія, і зрозуміло, що ми як парламентська опозиція взагалі-то, і це природно, що питання це більше до парламентської більшості. В них є більшість, вони якби перш за все зараз відповідають за якість законодавчої роботи.
Угу.
Але я просто маю на увазі, що ті ж самі комітети раніше теж дуже часто перетворювалися на повний фарс. І фактично їхня функція була повністю нівельована. Зараз все-таки комітети теж працюють. І за рахунок того, що там оживилася ситуація.
За рахунок чого?
Там, наприклад, вже немає можливості просто підкилимно або, знаєте, так от напролом протягувати якісь рішення. Тобто всі рішення обговорюються, всі рішення приймаються реальною більшістю, а не бувало дуже часто, на жаль, я хоч і не був в минулих скликаннях депутатом, але, на жаль, там була така практика, дуже часто я чув це від інших депутатів минулих скликань, що могли засідання комітетів відбуватися по телефону, наприклад, міг депутат бути відсутнім, а його голос зараховувався по телефону і тому подібне. Зараз цього вже ми не допускаємо.
Ну, от ви кажете, що головна законотворча робота, законодавча, у партії влади, так? Що робить опозиція?
Це час.
Ну, ні, ну дивіться, по-перше, звичайно, контроль – це основна функція опозиції.
Ну, контролює владу, там, так.
Висунення альтернативи, представлення інтересів суспільства в діалозі з владою і так далі. Ну, крім всього іншого, ви маєте розуміти, що, ну, власне, ми не є, просто щоб було зрозуміло, у нас є наша програма, і це наш принцип, яким ми керуємося.
Угу.
Тобто, якщо є пункти якісь програмні, які, скажімо так, ну, є можливість їх реалізувати в реальність вже, то чому ми будемо самі собі на зло цього не робити?
Угу. Ну, зараз уже є такі пункти?
Ну, я думаю, що вони обов'язково знайдуться. Питання полягатиме в тому, наскільки якісно ми зможемо працювати як законодавці, і наскільки ми зможемо переконувати депутатський зал в потрібності тих чи інших законопроєктів. Я переконаний, що все-таки теж не треба зводити, ну так, знаєте, є дуже розповсюджений стереотип, що опозиція взагалі це суцільний деструктив і неготовність взагалі вести хоч якусь парламентську роботу.
Ну, дивлячись, як себе опозиція показує, як поводить.
Я вам ще раз вам кажу, ну ви зараз з одної точки зору тільки дивитесь. Ви знаєте, це, ви, умовно кажучи, це як, знаєте, от 10 ні, я не з однієї, я намагаюся все-таки бути об'єктивним.
Ви теж з однієї.
Є, знаєте, оце все одно, що там людину дратувати там годину, намагатися її вивести з себе, таки вивести її з себе, і оцей останню хвилину, де вона вже вийшла з себе, вирізати з контексту і показати. Сказати, от дивіться, яка ця людина божевільна, перед тим годину не показувати, що ж стало причиною цього. От так само і тут. Парламентська більшість цинічно, абсолютно брехливо, на очах у всіх порушує Конституцію, закон, регламент. Добре, ми кажемо, ми ну, багато чим, а там тих порушень регламенту було, починаючи від того, що дали комуністам фракцію створити, хоча це було не за законом, там багато-багато інших, суто процедурних питань, коли ми неодноразово про це говорили, просто порушення ведення засідань і так далі.
Саме голосуванням, не персональним, так?
І от важливо зрозуміти, що от добре, ми зробили заяву, ми закликали їх, не робіть цього, не голосуйте там один за одного. Вони далі голосують, ну от що робити? Тобто можна, звичайно, ще більш обурливо зробити заяву. Це вплине на них? Ні. Тут треба інші методи застосовувати. І вони дають ефект. От це ж не...
Інші, тобто силово, так?
Ну, не обов'язково силові.
Ну, фізично.
Ну просто хоча б, от як сьогодні ми робили, ми підійшли і дивилися, бо не завжди є можливість це робити, бо самим треба голосувати.
Угу.
Але в той момент, коли нам якраз не треба було голосувати, ми вийшли і ми дивилися, як вони голосують. І ми виявляли от порушників, які голосують один за двох. Просто треба зрозуміти, що це не просто якась там наша примха, що от ми вигадали якусь таку, знаєте, от, до чого причепитися. Не було до чого причепитися, от ми причепилися. Ні, це принципове питання. Або парламент – це серйозний орган, вищий законодавчий орган держави, або це цирк на дроті. І от ми не хочемо, щоб парламент перетворювався от на оце от таке от циркову виставу.
Все-таки, чи є в таких умовах дійсно якась перспектива дострокових парламентських виборів, так як зазначав Олег Тягнибок?
Да, безумовно, є. І просто, розумієте, я вам скажу так, в Україні Катастрофічна ситуація в економіці в Україні, абсолютно жорсткий клінч політичний, викликаний тим, що у нас фактично створений такий олігархічний авторитарний режим, напівавторитарний.
Ну, що до цього має підвести?
І зрозуміло, що в певний момент цілком можливий буде сценарій дострокових виборів. Просто питання в тому, що, наприклад, когось можуть цим сценарієм лякати. От, можливо, якихось діючих депутатів можна залякати цим сценарієм, і вони не захочуть, і їх це буде дійсно, вони будуть боятися йти на дострокові. Ми не боїмося йти на дострокові. Це не те, що ми там говоримо, що все, давайте проводимо. Ми просто кажемо, що ми такий варіант цілком можемо допускати, і ми не боїмося.
Але підстави які можуть бути?
Да, можуть бути різні підстави.
Абсолютне, да, ігнорування опозиції.
Я просто до того веду, що для нас взагалі парламентська діяльність – це метод реалізації нашої партійної програми і захисту наших виборців. Якщо ми на якомусь етапі зрозуміємо, що інших варіантів, крім як блокування роботи парламенту, наприклад, не буде, то ми можемо і на це піти. Я просто до того веду, що такий сценарій цілком можливий, як дострокові вибори, він не є для нас катастрофічним. Він скоріше є катастрофічним для діючої більшості, яка отримує набагато менше.
Але як до цього довести? Щоб...
Слухайте, я не кажу, що наша стратегія полягає в тому, дивіться, ні, ви неправильно розумієте.
Ну, хоча ви цього не хочете, так? Угу.
Ви кажете, а як ви це... Я не кажу, що ми от поставили собі мету. Я кажу, що якщо так станеться, це не буде для нас проблема.
Зрозуміло. А які економічні все-таки зараз перспективи і зараз переваги для вас, як законодавців, законотворців, все-таки повинні бути для України, на ваш погляд?
Я думаю, це багато, багато є питань, які є дуже важливі, і не треба, до речі, тут робити якусь пріоритетність. Це важливо все. І економіка, і мова, і гуманітарна сфера, і соціальна сфера, і конституційні якісь питання, політичні питання, все важливо. І у нас є позиція з усіх цих питань. Наша програма охоплює всі сфери життя. І зрозуміло, що зараз ми будемо, вже подаємо і будемо подавати в законопроекти фактично щодо кожного пункту нашої програми. І будемо домагатися, ну, ви розумієте прекрасно, ми опозиція, але ми все одно будемо виставляти свої законопроекти. Ми виставляємо законопроект. Може бути такий варіант, що він пройде. Є певні моменти, коли є певне співпадіння, або, ну, скажімо, ми зможемо переконати зал проголосувати.
Ну, принаймні, ви ж для цього їх будете робити.
Може бути. А інший, ну, а я розумію, що в більшості випадків, скоріше за все, вони не пройдуть. Але з іншого боку, це дасть нам підстави для жорсткої критики провладної більшості, тому що ми будемо казати, от дивіться, ми, наприклад, беремо і вводимо законопроект, от, елементарно, який виводить капітали з офшорних зон і фактично забороняє використовувати офшорні зони для відмивання грошей з України. У нас вже такий законопроект поданий. От давайте голосувати. І от давайте дивитися, як голосує там фракція партії регіонів, наприклад, як голосує комуністи ті ж самі, які там нібито борці з олігархами і так далі. І тому подібне. І ми таким самим чином, якщо вони не будуть голосувати, ми будемо показувати, що дивіться, до їхніх же ж виборців апелювати, що вони брешуть вам, вони не голосують те, за що вони нібито борються і так далі. Тобто ми розуміємо прекрасно, що таким чином ми будемо показувати справжню позицію багатьох, якби, політиків, політичних сил, які лицемірять, які насправді не готові голосувати за те, що вони часто декларують.
Пане Андрію, все-таки щось спільне із партією регіонів, з комуністичною партією є от у «Свободи? Ну, власне, що може об'єднати парламентарів?
Ну, ви розумієте, наприклад, з комуністичною партією я навіть не знаю, теоретично ми настільки діаметрально протилежно дивимося на світ і настільки вони займають ворожу позицію по відношенню до України, українців, української держави як такої, і настільки цинічно і відверто декларують, що вони фактично борються взагалі з державою як такою, то ми зрозуміємо, що ніяких спільних позицій у нас не може бути. Так само, до речі, і з партією регіонів, яка, можливо, інколи намагається виглядати більш такою, скажімо, готовою до компромісів, центристською, державницькою, але по факту веде таку ж саму українофобську політику. Тому нам треба розуміти, що ми готові співпрацювати. Ну, ми, по-перше, визначилися зі своїми партнерами в парламенті. Це опозиційні сили, і «Батьківщина», і «Удар». І зрозуміло, що ми спільно в опозиції з ними існуємо. А що стосується взагалі, от якби глобально, от що може об'єднати? Ви розумієте, ми, як націоналісти, розуміємо, що ну, не всі інші політичні сили, вони будуть там декларувати і реалізовувати націоналістичні принципи. І це нормально. Але треба принаймні мати якусь спільну базу в вигляді цінностей, з таких, скажімо, українських і державницьких. Тобто у нас можуть бути різні точки зору на якісь економічні питання, політичні питання, але не може у нас бути різної точки зору щодо того, чи потрібна, чи не потрібна держава Україна, чи потрібно, чи не потрібно там взагалі ставити якісь базові ціннісні питання.
Угу. Ну, сподіваюся, що до цього не дійде.
І от якщо у нас немає от на цьому ціннісному, базовому, такому навіть не ідеологічному, а світоглядному рівні розуміння з якоюсь політичною силою, у нас його не буде в принципі. І в цьому плані ні партія регіонів, ні комуністична партія, вони під цей критерій не попадають, бо вони займають абсолютно іншу, не тільки ідеологічну, але світоглядну позицію, розумієте?
Ну, я вам можу тільки побажати сили і успішної роботи в парламенті. І дякую, що прийшли.
Дуже вам дякую. Дякую за запрошення.
Нагадаю, гостем студії був народний депутат України Андрій Іллєнко. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.